На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Запобіжний захід народному депутату, який є одним із фігурантів справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕБ та БПЛА. Отже, Олексію Кузнєцову, який є членом фракції «Слуга народу», суд призначив арешт або застава у понад 8 мільйонів гривень. Одночасно суд обирав і іншим фігурантам, зокрема колишньому очільнику Мукачівської РДА Сергію Гайдаю. І чи є вже рішення, дізнаємося у кореспондента ТСН Олександра Романюка, який стежить за засіданням у антикорупційному суді. Отже, Олександре, розповідай все, що знаєш на цю мить, тобі слово.
Вітаю, Соломія. Хочу сказати, що насправді поки маємо єдине рішення, і це, власне, запобіжний захід для депутата Олексія Кузнєцова. Це тримання під вартою або понад 8 мільйонів гривень застави. Фактично у сьогоднішньому засіданні ми мали таку специфічну ситуацію, тому що журналістам під час засідання дозволили знаходитися у залі, але знімати дозволили лише сам момент проголошення запобіжного заходу. І під час нього, під час самого засідання прокурори наголошували на тому, що вони хотіли би бачити саме тримання під вартою або 30-мільйонну заставу, тому що, за їхньою версією, Олексій Кузнєцов був одним із тих, хто координував роботу цієї злочинної групи. Зокрема, вона займалася чим, що штучно завищувала ціни на засоби РЕБ та БПЛА, які потім отримували у Нацгвардії. В середньому сума націнки була більше 30%, і за різними епізодами справи збитки складали трохи більше 1 200 000 гривень за одним епізодом і понад 3 мільйона гривень за іншим. Чому така велика сума застави? Прокурори наголошували на тому, що сам Олексій Кузнєцов є народним депутатом, тобто може впливати на слідство і, відповідно, є посадовою особою. І якщо застава буде меншою, то він, може, скажімо так, уникнути відповідальності. Сам підозрюваний і категорично не погоджувався зі звинувачуваннями. Він та його адвокати говорили про те, що фактично у документах, які подали прокурори, не вистачає доказів щодо його причетності. Вони не бачать такої значної доказової бази. Утім, суд насправді більше прислухався до версії прокурорів, але задовольнив її частково. Знову ж таки, повторюсь, це тримання під вартою і понад 8 мільйонів гривень застави. Прокурори кажуть, вони в принципі рішенням задоволені, але ще хочуть ознайомитися із резолютивним, поки що була озвучена лише резолютивна частина, вони хочуть побачити весь текст і після того вже ухвалюватимуть рішення, чи будуть його оскаржувати, але в цілому триманням під вартою вони задоволені. Натомість адвокати Олексія Кузнєцова пообіцяли рішення оскаржувати. Я прошу пряму мову.
Щодо тримання під вартою, ми вважаємо цей найбільш обґрунтований запобіжний захід, який може запобігти всім п'яти ризикам, які озвучували сьогодні в судовому засіданні.
Подальші дії захисту – це апеляція.
Нам здається, що ми зможемо зменшити суму застави орієнтовно до 2 мільйонів гривень. І далі вже будемо рухатись по наданню показів та формуванню нашої доказової бази.
А 8 мільйонів є ваша
Наскільки мені відомо, то ні.
Тобто він буде під вартою до апеляції?
Ну, до апеляції, так. Да. Якщо хтось десь якось може і внесе за нього заставу, але мені цього невідомо станом на сьогоднішній день.
Більше повітря. Щодо Сергія Гайдая, то хочу сказати про те, що станом на зараз у засіданні оголошення перерва, там виступили прокурори, йому так само просять про тримання під вартою або 30 мільйонів гривень застави, а от захисники Сергія Гайдая поки що ще не виступали, тому їхні аргументи ми найімовірніше зможемо почути у наступних випусках. Студія.
Дякую, Олександре. Про обрання запобіжного заходу фігурантам справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕБ та БПЛА ми сьогодні щойно почули від кореспондента ТСН Олександра Романюка. Засідання в Вищому антикорупційному суді. Росіяни продовжують запускати шахеди по Україні і цієї доби атакували із 5 напрямків з території Росії та тимчасово окупованого Криму. Випустили 162 безпілотники типу «Шахед» та дрони-імітатори і аеробалістичну ракету «Кинжал». Наша ППО збила та подавила більшість повітряних цілей, і це 161 безпілотник, повідомляють у повітряних силах. Зафіксоване влучання одного БПЛА, а також уламки від падіння збитих на 9 локаціях на Одещині та Київщині. І дедалі більша загроза для України та держав НАТО. В Інституті вивчення війни проаналізували заяви, що Росія готує Донецький аеропорт для запуску безпілотників. Про підготовчі роботи на летовищі, яке країна-агресорка планує перетворити на майданчик для запуску дронів, раніше повідомили осінт-аналітики. В Інституті вивчення війни зазначили, супутникові знімки аеропорту демонструють, що росіяни частково розчистили укріплення на злітно-посадковій смузі, а ще розпочали будівельні роботи на паркінгах, ймовірно готуючись до встановлення паливних баків. Запуск безпілотників далекого радіусу дії з розташованого ближче до лінії фронту Донецька скоротить час, який українська ППО має для реагування, наголошують аналітики. В Інституті вивчення війни також кажуть, подальше використання Росією окупованих територій для запуску дронів становитиме дедалі більшу загрозу Україні та державам НАТО. 4 російські винищувачі пошкоджені, один знищений повністю на аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. І про це щойно повідомила Служба безпеки України. Успішну місію здійснили безпілотники Центру спеціальних операцій А. В СБУ кажуть, летовище в Саках є ключовою авіабазою Росії для операцій в Чорному морі. Внаслідок удару повністю знищено літак Су-30СМ, ще один пошкоджено і також уражено 3 літаки Су-24. На території аеродрому під удар українських БПЛА потрапив і склад авіаційного озброєння.
На Харківщині росіяни намагалися штурмувати КПП «Гоптівка», але бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади відбили напад. Про це повідомляє начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. І за його словами, українські військові знищили понад 10 російських загарбників. І після цього окупанти відступили на свою територію. Попри заяви російських пропагандистів, контроль над Гоптівкою залишається повністю за українськими силами. Вранці росіяни з артилерії обстріляли передмістя Херсона. Загинув чоловік і ще двоє людей зазнали поранень. Троє травмованих жительок і в самому обласному центрі. Тим часом влада міста евакуює мешканців Корабельного району. Все через пошкоджений Острівський міст, який з'єднує житловий масив із самим Херсоном. На переправу цими вихідними росіяни двічі скидали авіабомби, поруйновано дорожнє покриття та газогін, тож жителі району залишилися без газу, продуктів та води, які на корабел неможливо доставляти. На евакуацію вже погодилися понад 80 людей. Їх везуть або до родичів в інші мікрорайони, або у місцеві прихистки. Чимало жителів корабелу свої домівки покидати відмовляються.
Вони вважають, що куди їм нема куди їм їхати. Це так я не знаю.
Туди ж води не привезуть, туди нереально буде. Ні води, ні продуктів.
Да, я теж так думаю, що нереально буде. А вони на щось надіються, запаси якісь поробили.
Доброго дня. Кладіть речі, зараз допоможемо. Підвеземо, підвеземо. Ще є люди з острова, бажають на евакуацію. Так, сідайте в машину.
Справжня драма на сцені, аншлаг у залі і несподівана гостя за лаштунками. У столиці відбулась прем'єра нової вистави популярного українського режисера Івана Уривського «Земля». Особливість постанови полягає у тому, що у ній задіяні актори одразу двох київських театрів, а саму виставу режисер театру Франка Уривський показує на сцені столичного театру Лесі Українки. На прем'єрі побував і кореспондент ТСН Іван Воробйов.
У глядацькій залі театру імені Лесі Українки жодного вільного місця. Сьогодні тут прем'єра вистави режисера Івана Уривського «Земля» за одноіменним твором Ольги Кобилянської. Сам Уривський також у залі трохи хвилюється.
На тижні будемо орати. Як навесні добре ориться, то буде добрий рік.
В основу повісті Кобилянської лягла подія, що трапилася наприкінці 19 століття в буковинському селі. Молодший брат убив старшого, аби стати єдиним спадкоємцем батьківської землі. В інтерпретації режисера це історія однієї родини, як мікромодель всесвіту. Сімейні конфлікти, драми, зрада і любов вічні, адже супроводжують людство з початку його існування, розповідає Уривський. Проте називає цей матеріал непростим і зізнається, довго вагався, чи братися за цей твір.
Мене захоплює
Її тексти, і, звісно, я мав певну складність при переносі їх на сцену, але для мене важлива була ця історія, бо вона якась, ну, дуже багато особистих, напевно, моментів якихось в ній є.
Ця історія актуальна у всі часи, певен режисер, і перегукується із сьогоденням.
Бо там є сім'я, да, там є всі якісь такі людські проблеми, так, там є війна, там є дуже багато людського якогось.
Усю роботу від постановки, режисури, розробки декорацій до підбору костюмів зробили митці Київського театру імені Франка.
В плані атмосфери все чудово, мені сподобався цей період репетицій, люди, які тут працюють.
Актори-франківці також на сцені разом з акторами театру Лесі Українки. Актор Сергій Дитюк у виставі Уривського грає голову родини. Під час свого творчого шляху змінив багато театрів та режисерів. Досвід роботи з франківцями йому сподобався, каже він.
З Іваном було комфортно працювати, він знає, що він робить, точно знає. І тому і спілкування, і вимоги, які були від нього, вони були зрозумілі, і було працювати достатньо легко і цікаво.
Вистава «Земля» була створена за рекордні 1,5 місяці, розповідає актор Владислав Мелешко. Він грає одного з братів – Саву, який вбив рідного брата Михайла через бажання заволодіти родинною землею. Каже, ця роль змінила його, зокрема через особисті обставини.
Це було важко, це було дуже цікаво. Мені трошки стало важче з 18 числа, бо в мене якраз дитинка народилася з дружиною. От. І в мене, знаєте, репетиції 24 на 7. Але я кажу, що у нас просто зараз кожну ніч шахедна атака, тому ми і не висипаємось.
Другий прем'єрний день припав на ракетну атаку росіян на столицю, тож вистава розпочинається із хвилини мовчання за загиблими. Для актора Олександра Рудинського ця вистава особлива, адже на одній сцені разом із ним його вчитель, актор Анатолій Ященко у ролі батька та дружина, акторка Марія Рудинська. Олександр та Марія вперше в житті грають на одній сцені закоханих.
Другу собі знайшов. І хто ж це каже?
Для мене це честь. Ці люди були поруч сьогодні.
Рудинський теж грає Саву, але в іншому складі. Роль надзвичайно емоційна і потребує багато енергії. Тому після вистави відчуває виснаження та спустошення, зізнається актор. До того ж, відбиток накладають і нічні обстріли.
Це особисті речі, розумієте? Ви ж бачите, що сьогодні відбувається за вікном. Воно не може проходити повз актора. Тобто ця частина, яка сьогодні, ну, воно лишається при тобі, і це певний фундамент, який дає тобі ще додатково імпульса на виходу на сцену, розумієте? Певний запал.
Перша поява на публіці у новому статусі. Серед гостей прем'єри тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури Тетяна Бережна.
Це надзвичайно красиве переосмислення класичного твору і Я дуже сподіваюся, що в мене буде нагода поговорити більше з акторами, більше з працівниками театру, щоб зрозуміти, що ми як Міністерство культури можемо зробити для них, щоб таке мистецтво, таку творчість бачив не тільки український глядач, а глядач з усього світу.
Після вистави глядачі ще довго не відпускають акторів зі сцени, а самі вони за лаштунками ще довго діляться враженнями та вітають один одного з прем'єрою.
Дякую вам. Дякую вам.
Вистава «Земля» має вікове обмеження 16+, а квитки на неї вже розпродані аж до жовтня місяця. Іван Воробйов, Іван Павлович, Олексій Осадчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.